Так, так дело не пойдет. Так, мені треба зараз дві сміливі дів- дівчини. Хто? Хто? Екатерина є в залі чи нема? Є Каті що? Щоб одна Катя є? Дві Каті? Нема Каті? Справа в тому, що я буду зараз знімати через два дні кліп. Пісню написав Кузьма. І дуже гарні слова. Отож мені зараз треба дві Каті, якщо вони будуть файно танцювати, то я їх візьму до Києва знімати кліп. Дві Каті треба, я чекаю. Нема. Ану. Скоренько, скоренько. Що ж ви дуже ще стидаєте? Дівчата, там ззаді. Ну ходіть. А чого так стала? Чуєш? Та ходи сюди. Чуєш, може тако за старий новий рік шпок-шпок? Не? Ну, не хочеш, як хочеш. Добре. Пісня називається «Гопа! Гопа! Руки всі догори! Найкраще місто Тернопіль! Руки догори всі! Танцюємо всі! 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 У суботу вечором пройшовся по селі, бачу, йде Оксана, і з нею булки дві. Я її догнав і трошечки прибрав, і на вухо дуже сексуально запитав. Гей, гопа, гопа, девушка, I love you, давай, но, Оксана, займатися любов'ю. Гей, гопа, гопа, девушка, I love you, давай, но, Оксана, займатися любов'ю. Ю, ю, займатися любов'ю. Ю, ю. Люблю тусуватися на лавочці під клубом. Там дівчата бігають і красять свої губи. Я про тії губ'я що давно юж знаю, і тому конкретно кожній з них я предлагаю. Гей, гопа, гопа, девушка, I love you, давай, дівчата, займатися любов'ю.